Ось вона, ось вона, риба моєї міч... мрії. Ось вона, друзі, ось. Зараз на камеру будемо її відпускати. Друзі, відпускаємо цю рибку. Отак от сижу тут на ставочку. Щас поснімаю вам трошки, що ловлю. Ловлю на цю, на манку, ну, на цей, на тістечко таке. Так що, якщо щось уловлю, покажу вам. Бачите? Оце воно так грається. Оце за кінчик дьоргає і капець оце. Ось отак, друзі, настроїв вам камеру, щоб побачили, що я дійсно на цьому на рибалці і тут, ну, щоб побачили, що я ловлю рибу. Отак, насадочка така в мене вийшла. Так, щоб ви бачили, отак воно. І закидаємо. Ото. Закинули і ждемо. Насадочка на місці. Оце, бачите, мальок грається. Дьоргає за кінчик насадки. І ото так. Опа! Ось вона, ось вона, риба моєї мрії, ось вона. Бачите, яка. Це такий карасик. Попадаються такі. Ну що ж, цього беремо у садок, а менших будемо відпускати. Так. Насаджуємо нашу супер насадку. Ловлю я, друзі, як казав, на манку. Просто насипав манки сухої, долив трошки води, перемішав, вимісив далі руками, додав ванільного цукру і е, олії трошки, щоб не липло до рук. І ось ловлю. Получилась така уловиста насадочка.
На цьому ставку ловлю вже не перший рік. І можу з великою уверенністю сказати, що риба тут є, і вона є тут і велика, і мала. От бачите, що воно робить? Це малюк грається, за, за крайок ото тягає і... Ну ось, опять. Це мальок все. Оце. І ти отак, воно потягло, ти під, підсікаєш, а насадки вже на крючку немає. Ну, як можете бачити, якщо вам видно, то карасики скидаються. Го, е, на годинник у нас двадцять п'ятдесят п'ять. Жаба попливла. Кстати, задовбали ці жаби, шкрекотні оці. Шкрекотять і шкрекотять. Опа, ось вона. Риба <laughs> моєї мрії. Як і кажу, друзі, більших беремо в, е, у садок, а таких от маленьких відпускаємо. Тому що, ну, заради котів, е, отакого, ну, брати якось жалкувато, воно ще, ну, я би хоч тро, е, тро, ну, трошки менше, я ну, котам вообще беру, е, ну, маленьке. А це таке вже підросло, його жорить жалко, котам віддавати дуже жалко. Хай воно лучше підросте, я е, приїду в другий раз і вловлю його вже великим. Ось, бачите, ну що, що воно оце творе? Чуєте, як оце ж, шкрекотні оці жаби роблять? Через них оця риба не клює. Закинули і ждем собі поклювки. Ну, опять ось за крайок тягає і капець.
Спробуємо додати трошки глибини. Так, друзі, ще пару забросів і їду додому. Тому що і так уже я приїхав у приїхав у дев'ятнадцять тридцять п'ять, а зараз уже двадцять п'ятдесят сім. Покльовка есть. Але, друзі, є такі люди, які оце роблять насадку. І оце кажуть, е, ну, роблять таку насадку, щоб вона не спадала із крючка. Та яка різниця, чи вона спадає, чи вона не спадає? Головне запам'ятати місце, те, куди ви кидаєте, ну, вудочку. Якщо ви кинули вудочку і принада відпала, мислити треба логічно. Там, де вона впала, значить ви там прикормили. І значить на це місце спливається риба. Так само і я кидаю, ну, на одне місце і з, одно, з того місця сантиметрів, ну, по п'ятдесят в боки кидаю. То що, ну, понятно, що насадка там впала і риба йде ще туди на запах. Опа, ось є у нас. Ось так. Ну, друзі, цю теж відпустимо. Ну, я ж як і кажу, що котам забирати її жалко, вона така вже, ну, переросла вік свій. А жарить теж жалко. Я відпущу краще і в другий раз приїду і вловлю її вже великою. І от тоді кишки котам, а е, пожарить же ж можна й сам комусь з'їсти. І коти будуть довольні, і я не голодний. Ось опять за крайок потягнуло і, і капець. А ні, щось даже на... А, та. Ні. У кушері завело, бо ось на крючку. Е, кі, е, ну, кушир, короче. Ось, отак воно примерно і. Ось бачите, друзі, про що я вам кажу. Тягає за крайок, заводив кушері, і вмісто того, щоб я витягував <laughs> рибу, я витягую кушері.
Так, друзі, ще три заброса і їдемо додому. А може і не три. Помню, один раз був на рибалці і кльов був хороший теж на цьому ставку. І кажу, ну все, оце ж вже темніє, все, кажу. Последній раз і їду додому. Так то був, я ще раз тоді десять закинув і тільки поїхав тоді додому, бо кльов був хороший. Так, з'їла у нас, друзі, принаду із крючка. Так, ще щас. Воно буває таке, що ти вже ось думаєш, все, собрався їхати додому, а воно наче наклювати і клювати. Сидиш, сидиш, оце нічого не ловиться. Тільки собрався їхати, все, наче наклюв такий, як на чорних камнях. І ти сидиш, та щас ще одну ловлю, а потім за тією, та щас ще одну ловлю, та, а потім ще, та щас ще одну ловлю, і так наловив півмішка риби тільки і поїхав додому. От, друзі, я вам про це й кажу. Тягаю за краюк і... Оп. Щас. Опа. Отак, друзі. О, сам він і отчепився, а то й хорошо, не прийшлося і руки вимозувати. Ви не бачили, друзі, такої людини, яка радується, що в неї зірвалася риба? Так от, можете <laughs> почути хоча б голос, <laughs> що я радий, що вона отчепилася.
Тут який принцип, е, що ти розумієш, що треба вже підсікати. Притопило, потім підняло, і ти вже підсікаєш, як підняло. А не що виложило, там повело, тут а, тільки отак притопило, а потім, ну, підняло, і як підняло, ти зразу підсікаєш. Ну, не завжди така схема працює. Так, ну що, друзі, будемо вже складатися. Вже я наловився. Подивимося на березі вже скільки у нас риби в садку. Якщо мало, то випустимо. Якщо багатенько. Ну, я, якщо чесно, я не считаю рибу, ту, що ловлю. Зараз, може, даже ще у мене є трохи прикормки. Закормлюся, та може приїду е, утром. Прикормлююся, друзі, о, е, звичайною макухою, звичайнісінькою. Зараз вам покажу. Отака макуха. І прикормлюю нею. Отак. Отак. Беру і прикормлюю. І да, я знаю, що я кидаю досить близько до берега, але ж ви самі бачили, що я ловлю майже під, ну, майже під берегом. Від берега там воно чуть-чуть зовсім. Хай риба їсть. Ніч велика, вона поїсть. Бачите, друзі, я тут так приокультурив, розчистив, вичистив від кушерю місце і собі потихеньку ловлю. Так, друзі, закормилися. Будемо змотувати вудочки. Все, друзі, йдемо вже до берега. В садку я вже порахував три рибини в мене, напевно, відпустимо. Ну, жалко мені їх забирати додому. Ось, отаке. Ну, таке, що, друзі, ну, сенсу немає їх забирати додому, так як їх всього три штуки, я би хоч штук вісім було. Отакий карасик, ну, такий. Не дуже він, звісно, і здоровий, ну такий. Хай уже.
І тут ось самий маленький. Так, а ну. Бачите, не, не цей не, не впливав, хай пливе. Так, оце ось сюди нахер. Жабка побігла. Так, нема тут карася, я не, ви, не, не викинув його случайно. Так, ну вроді не. Ну що, друзі, отакий ставочок. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося на канал, дзвякаємо колокольчики, щоб бачити повідомлення, коли виходить моє відео. Всім пока!